Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди є і все наповнюєш. Скарби добра й життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Царю мій святий Небесний, я хочу попросити в тебе, бережи кожного із них, захищай Духом Своїм святим, і нехай Твої небесні сили, Архангел Михаїл і разом з усіма ангелами оберігають їх. Дякую тобі, Господи, бо ти сказав, що на руках вони понесуть тебе, щоби не спіткнулася об камінь нога твоя. Дякую тобі, Господи, бережи кожного із них. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Царю мій святий Небесний, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа бережи його. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, Господи, бережи його. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, Господи, бережи його. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, Господи, бережи. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, Господи, бережи. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, Господи, бережи. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, Господи, бережи. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, Господи, бережи. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, Господи, бережи. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Господи, збережи. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, благослови мене, Господи. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, збережи його, Господи. Хлопці, маю честь. Дякую вам величезне. Ми також не пасемо задніх, ми кожного дня за вас молимося, переживаємо. Я безмежно вдячний Господу, що в мене є такі побратими. Маю честь.